Техніка поплескування. Стаємо рівно. Робимо вдих, видих. Починаємо поплескувати кистю або кулачком усі частини тіла. Поступово зверху донизу. Обличчя, голову, потилицю. Одну руку витягуємо вперед, другою поплескуємо від плеча до пальців з чотирьох боків. Потім поплескуємо плечі, боки, грудну клітку, ноги, спину. Робимо вдих, видих, завмираємо та слухаємо, як енергія йде по тілу. Робимо кілька потягувань та тягнемось догори. Бережіть себе.